Вітаю, друзі! Продовжую тему, яку зачепила в попередньому блозі, не називаючи імен. З етичних і прагматичних міркувань, звісно. Буду апелювати до метафор, до символів, але хто в темі, здогадається, про що я і про кого я. І так, якось одна птаха дуже довго літала в пошуках води. І раптом вона бачить стіну, на якій намальований жбан з водою. Підлетіла і так, і сяк, довго літала біля тої стіни, поки не почала битися головою в прагненні напитися. Билась, билась, впала нарешті знесилена ниць. Мораль. Намальована кимось картина не є дійсністю. А якби ж тая пташечка та політала ще, та над долинами, над степами і знайшла б, мабуть, не одне джерело. І кінець би не був би таким сумним. Отак і люди чомусь більше довіряють кимось створеній ілюзії, відмовляючись від самостійного пошуку джерел. Як же зрозуміти, що нам брешуть? Як не віддати на поталу свій мозок? І я зараз буду називати маркери ютуберської недоброчесності. Людина, що несе хибну інформацію, звісно, якщо це не тренований пропагандист, то ця людина буде переживати неусвідомлене почуття провини. А те, що нами не усвідомлюється, часто якимось чином вилазить назовні, ну, ненавмисно символізується. Ну, так уже влаштована наша психіка. Це можуть бути якісь нетипові іміджеві прояви, там, зайві деталі в гардеробі, в гардеробі, вибачте, чи то забагато біжутерії, яка створює такий от когнітивний дисонанс. Ну, взагалі, може бути якась така деталь, що не додає шарму, а навпаки підкреслює якусь таку от абсурдність. От такий дивний, часто комічний образ обирається, я вже говорила, несвідомо, як непряме, несвідоме відволікання від суті розмови. Щодо зайвих деталей луку, от, наприклад, светр пов'язаний на шию, що я нещодавно спостерігала поверх жакета. Е, ну, от іноді, віддаючи данину моді, можна виглядати комічно, але саме ця комічність і підкреслює трагізм ситуації. Чому? Бо внутрішній дисонанс від того, що несеш хибну інформацію, символізується через дивний образ. От акцент на плечі, світерок, який Немовби шарф пов'язаний поверх жакета. От акцент на плечі, про що це? Я звалила на себе те, що мені важко нести. Бо коли людина говорить щирі істинні речі, то в неї немає внутрішніх протиріч, в неї відсутній страх. І вона промовляє все з легкістю, без почуття сорому, без почуття провини. Щодо страху. Звісно, що це страх викриття брехні. І щоб знизити градус цього страху, треба що? Треба вербалізувати його, проговорити. Це прекрасний метод. І цей метод саме якраз і усвідомлюється блогерами, коли ми говоримо про свої емоції, ми начебто стаємо ближчими до аудиторії, ми стаємо ріднішими. Людина, що несе викривлену інформацію, дуже часто сама сумнівається в тому, що вона несе. Тому часто в вербальному контексті використовується запитальна частка «да». Да? Через кожних п'ять речень іде оце «да». Тобто, немов би очікується, що аудиторія має схвалити оцю, оцей спіч. Це з одного боку. З іншого боку, це знову ж таки приєднання аудиторії до себе. Ну і часткове перекладання відповідальності за інформацію нечесну. Так? З точки зору нейропсихології, наш мозок має властивість занурюватись в історію. Тобто, коли нам щось розказують, викривляючи факти там, з минулого чи, чи не дуже, в цій історії може фігурувати людина, про яку ми щось чули, бачили по телевізору. Звісно, наша уява мимоволі переноситься в цю історію, і ми начебто уже зсередини цієї історії стаємо спостерігачами. Ми уже там. В цей момент, звісно, знижується критичність і пильність нашого мозку. І чим більше в цій історії знайомих нам фактів, тим більше ми віримо. Але в чому ж полягає небезпека? В тому, що з цими фактами поєднані якісь хибні, вигадані, висосані з пальця історії. Так як фактів дуже багато, і всі вони отак ідуть в кучу збиті, і там, звісно, вибудована якась своя блогерська логіка. Ви можете там не шукати ніякої логіки, вам нав'яжуть оцю логіку свою, придуману, напередодні, да, коли готувався цей блог. А ви повірите, чому? Тому що фактів багато, перевіряти ви не будете. Тому що занадто е, оцих мікроісторій там тьма. Е, мета, яку переслідує маніпулятор, це, накопичуючи факти, збити свою аудиторію з пантелику, нав'язати хибну логіку. Так працюють пропагандисти, так працюють мікроінфлюенсери для суспільного резонансу. Але коли суспільний резонанс створюється для того, щоб розвинути якусь соціальну дискусію, да, це ок. А коли для того, щоб розколоти суспільство чи споплюжити якусь людину, то це таке, це віє чимось дуже таким неприємним. І от, мабуть, кожен із вас чув про вікно Овертона. Суть цього явища в тому, що будь-яку інформацію, навіть саму дику, саму несприйнятливу, можна легалізувати. Яким чином це відбувається? Ну от, наприклад, подавати інформацію незначними, маленькими дозами. Наприклад, два рази в місяць виходити з конкретною темою. І от пригадайте казочку про лисичку-сестричку і вовчика-братика, коли лисичка спочатку одну ніжку на саночки, другу, хоча вовк спочатку не хотів її брати на санки. Потім вона що? Ще ножки, хвостик, поки сама не опинилась на тих санках. Отак і незначними дозами, коли подається інформація, згодом вона стає такою рідною, своєю, вона вже сприймається як щось таке, що начебто і сумнівів не викликало. Далі, як відчиняється ще вікно можливостей, коли знаходять якогось негативного персонажа з минулого і прив'язують до цього персонажа образ людини, репутацію якої хочуть поставити під сумнів, тобто пов'язують ці два образи, навіть якщо між ними там ціла така от прірва, навіть якщо ці люди взагалі ніяким чином не пов'язані, але це ж можна все ж намалювати, сконструювати. І як ті птахи, да, виставити перед очі. Вірніше, птаха сама знайшла ту, ту стіну. Так. Ну, наприклад, знайти якогось умовного доктора Пін, пристрасно розказати ряд історій з ним пов'язаних, а далі все йде вже за методичкою. Хто в темі, хто зрозумів, про що я, то, ну, то, то добре. Хто ні, ну, можливо, можливо, не треба знати, хто це, про кого я говорю.
Або давайте пригадаємо, як рік тому ем, з публічного виступу відомої людини Ірини Фаріон висмикнули контроверсійну фразу, спотворили її зміст, це теж про вікно Овертона. Ну і з цього почалося цькування і мало такий сумний наслідок. А сьогодні демонізується, вона продовжує демонізуватись, тому що це настільки сильна особистість, що її бояться навіть, навіть тоді, коли вона пішла в засвіти. І сьогодні демонізується недоброчесними блогерами образ її доньки. Далі, як ще відчиняється вікно Овертона? Це коли відбувається вплив на емоційну сферу. І коли ми в полоні емоцій, то страждає наша мисленнєва сфера. Ми перестаємо задавати собі питання. Нам важко тратити енергію на опрацювання інформації. Е, потрібен хтось, хтось великий, якийсь умовний інший, хто роз'яснить, розкладе по полочкам. І от кожен з нас в житті хоч один раз та все-таки був уведений в оману. Але є люди досить стійкі до брехні. Це такий не дуже великий відсоток, ну якщо так, да, десь відсотків двадцять. Це люди з розвиненим відчуттям «я». Їм не треба, щоб хтось там розкладав по полочкам, щоб хтось роз'яснював. Вони вміють шукати інформацію, вміють ставити будь-яку інформацію під сумнів, а далі аналізувати, систематизувати, ну і, звісно, відділяти зерно від полови. До зустрічі! На все добре!